Адаптуватися до військової служби. Відповідний проєкт-експеримент стартував в Україні. Із новобранцями відтепер у навчальних центрах Зе Ес У працюють юристи, історики та психологи. Вони допомагають рекрутам освоїтися у нових умовах, а також роз'яснюють їм їхні права. Адаптація триває до початку базової загальновійськової підготовки. І більше про новий курс для військовослужбовців розкажуть мої колеги. Вони побували в одному з навчальних центрів оперативного командування «Захід».
Забрав Т Ц К, але я думаю, просто настав час.
Волинянин Богдан лише кілька днів тому вдягнув піксель. Ще донедавна працював у туристичній галузі, а нині готується стати на захист України.
Адаптаційний період зараз буквально цей тиждень ми будемо проходити там теоретичні моменти, як відбувається все в Збройних силах, що таке армія і тому подібне. Більший страх – це перейти планку від цивільного до військового.
Чоловіки, які ще вчора були цивільними, тепер у перші дні служби проходять навчання, де з ними працюють юристи, історики та психологи.
Ми складали історію, казку, і кожна з груп придумала свою.
Ось в одному з навчальних класів кремезні чоловіки ліплять героїв із пластиліну і створюють із фігурок сюжет казки.
Колобці вже і е, вирішив знищити вовка. Е, йому надали джавеліни, він постріляв, наробив куча дирок вовку, вовк стік кров'ю. Е, Хеппі-енд.
У Вадима з побратимами вийшла імпровізація за мотивами української народної казки «Колобок», де головний герой зе ес у. Це один з елементів психологічного тренінгу. Фахівці вчать новобранців адаптуватись до нових умов, адже для більшості з них служба в армії – це своєрідний виклик самому собі.
По факту ми відірвали людей з цивільного життя, вони потрапили в закритий соціум і, відповідно, тут зовсім інші правила, тут зовсім інші умови. Ми будемо давати різні техніки, насамперед на стабілізацію, насамперед на подолання гострих емоцій. Ми їм допомагаємо відчути, що вони воїни, що вони дійсно захисники.
Коли дослідники е, намагаються змалювати характер різних народів, то цю рису називають для українців визначальною. Волелюбність.
А це вже новобранці слухають лекцію з історії, шукають паралелі між нинішніми та минулими подіями в Україні, які роками намагалася переписати радянська влада.
Ми помітили, що е, зараз е, тим, кого мобілізовують до війська, бракує мотивації, бракує розуміння того, що відбувається. Наше завдання Трошки зазирнути спільно з ними в минуле і зрозуміти, що ця проблема має столітню історію, навіть п'ятсотлітню.
Юристи розповідають новоприбулим військовослужбовцям про їхні права, а також умови ведення військових дій. Таке навчання триває чотири дні і відбувається у рамках експериментального проєкту за ініціативи Офісу військового омбудсмена та Міноборони.
Ми бачимо позитивну тенденцію. Там, де бійці відразу йшли на Б З В П, і там, де вони е, отримували це навчання, тенденція там до самовільного залишення частин, наприклад, менша. Це один з таких елементів, який от зараз, до якого долучений Офіс уповноваженої з прав військовослужбовців. Іншим кроком буде, ми перейдемо працювати так само в збірні пункти біля Т Ц К.
Участь у проєкті взяв і курсант Віталій.
Проходили навчання психологічні, історичні. З цього винятку, що я можу сказати, це дуже в корисну пользу повлияло на нас. З того, ну, як взяти як історію України, як нам історики розказували, то дійсно так Росія, наш агресор, <clears throat> впродовж століть веде цю війну, і треба ставати на захист.
Віталію двадцять п'ять, чоловік з Олешок, що на Херсонщині.
Я пробув в окупації рік і довелось виїхати. Просто не хотілося жити е, при другій владі, при Совєтському Союзі.
На військовика та його побратимів ще чекає бойовий вишкіл, і чоловік планує ретельно готуватися, адже каже, що потрібно звільняти рідні Олешки. Базова загальновійськова підготовка для новобранців триває сорок п'ять днів.
Взяли зброю по бойовому, рухаємося до перешкоди. Пішли, пішли, пішли! По бойовому зброя, сіли! Команда!
Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.